Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Бої на Курщині продовжуються. Телеграм-канали пишуть, що росіяни і білоруси зайшли в один із населених пунктів та ведуть бій з нашими силами. У той же час, аби підсилити наші позиції на білоруському кордоні, Залужний скликав Радбез. Миротворці НАТО також будуть продовжувати заходити в Україні і ставити на західний кордон. Резерви звільняються, колони наших танків та військових додатково йдуть на Курськ. В той же час серпень місяць став тим часом, коли Патрушев взяв повний контроль над силовиками та армією. Продовжується зачистка. Всі ці дії у Москві видають за протидиверсійні навчання. У центрі Москви годину тому помітили велику кількість військових. Силовики навіть перекрили вулицю. Мотиви цих дій москвичам не пояснили. Раніше подібне відбувалося декілька днів тому у пізній час. А тоді це назвали навчанням. Про це повідомила низка російських ЗМІ. Зазначають, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. Ба більше, у телеграм-каналах з'явилося відео, де можна видно колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами з синіми нашивками. Люди Путіна носять червоні. До слова, останнім часом у Москві усе частіше спостерігають подібне. Колони техніки та військових уже наче дивують москвичів. Пишуть, що влада повністю переходить до Патрушева, а Путін все. Пишуть, що залишилися лише двійники, підконтрольні різним групам, а справжнього Путіна або вже вивезли, або закопали на Валдаї. В той же час ядерний удар будь-якої сили стане для Кремля останнім. Полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант у інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському зазначив, що у РФ немає підготовлених військ, які би могли протистояти наслідкам застосування Путіним ядерної зброї. Про це він розповів у етері «Еспресо». Не думаю, що Путін застосує ядерну зброю, бо вважаю, що це було б незрозуміло, нерозумно. У нього немає підготовлених військ, які могли б протистояти наслідкам. Тож це створило б для нього стільки ж, якщо не більше проблем, ніж для української сторони. Перше, що станеться у відповіді, це масована контактна повітряна сила та по російській прифронтовій лінії, адже Заходу у такому випадку клин клином вибивати немає сенсу. У Заходу є дуже багато наземних і повітряних можливостей зреагувати. Отже, такі речі практикуються, і там знають, що їм робити. У цьому відношенні я вважаю, що ми занадто багато уваги приділяємо риториці Путіна, зауважив полковник. Військовий експерт нагадав про заяву Макрона щодо готовності за певних обставин розгорнути наземні війська. Однак поки не зрозуміло, що це за обставини, але принаймні він взяв на себе таке зобов'язання. Крім того, Польща ймовірно погодиться на подібні дії. Велика Британія заявила, що буде з Україною стільки, скільки буде потрібно, пропонуючи договірні зобов'язання, фінансову допомогу та підтримку. Президент Литви оголосив про плани розмістити військовий персонал в Україні для тренувальної підтримки. Це значні позитивні кроки на західному фронті. Впевнений, що миротворці ООН у кількості до 30 тисяч зайдуть або вже почали заходити в Україну.
На мою думку, ми повинні витрачати більше часу на узгодженість реакції Заходу і менше на те, що заявляє Путін, який часто говорить нісенітниці, коли на нього тиснуть. А зараз він явно перебуває під тиском. Попри мобілізацію РФ і збільшення чисельності особового складу, він явно стурбований ситуацією. І я впевнений, що у найближчі місяці ми побачимо більше ознак внутрішніх проблем всередині Росії. Резюмував Глен Гранта. Курська операція Сил оборони України показує країнам Заходу, що не потрібно боятися Путіна і його гучних заяв, малювати якихось обмежень і червоних ліній. А навпаки, необхідно допомагати Києву, поділився політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Він зазначив, що світові лідери, стежачи за подіями в Курській області, роблять обережно позитивні висновки. Багато коментарів ми чуємо про те, що від України очікують більше інформації. Дуже позитивно для нас те, що більшість партнерів дійсно оцінюють операцію Сил оборони України в Курській області як продовження тієї самої оборони, сказав Чаленко. Гість ефіру наголосив, що кремлівський режим традиційної заявами ніхто не відмовляється від переговорів, навпаки, посилює наступ на фронті. Особливо важкою залишається ситуація на Покровську та Торецькому напрямку. Усі слова Путіна щодо миру завжди були спрямовані виключно на уповільнення підтримки України з боку Заходу. Тому зараз цілком очевидно, що Київ показує, ми абсолютно заслуговуємо на паритет у можливостях. Ця операція сьогодні знову таки показує західним країнам, що не потрібно боятися, не потрібно малювати собі якихось обмеження. Навпаки, Києву необхідно допомагати, акцентував спікер. Політолог також зазначив, що Україна очікує дозволу від США завдавати ударів фугасними атаками по військових об'єктах в тилу РФ. На його думку, Вашингтон уже на півдорозі до цього рішення. Щодо позиції Вашингтона, то ми очікуємо дозволу на використання фугасних атакам з дальністю до 300 кілометрів, які дадуть нам змогу наносити більш серйозні удари безпосередньо по військовій інфраструктурі російського агресора, тим самим нейтралізуючи його плани і захоплення українських територій і подальші масованих обстрілів наших міст. Я думаю, що Сполучені Штати вже перебувають на півдорозі до надання такого дозволу, зазначив Чаленко. Раніше на Заході було заведено вважати, що надання озброєння країні, яка захищається від агресії, може спровокувати ескалацію, але вважає політолог, Курська операція ЗСУ показала зворотнє. Сьогодні ми розуміємо, що відні змінилися. Якщо раніше і такі країни, як Сполучені Штати, Німеччина, розглядали надання далекобійного озброєння як новий виток ескалації, то після Курської операції про який виток ескалації можна говорити? Це навпаки можна вважати деескалація, оскільки агресору в авральному режимі доводиться шукати резерви про всі лінії фронту, сказав Чаленко. Зважаючи на це, питання щодо подальшої ескалації лунатиме дедалі більше рідше з боку західних союзників України, вважає політолог, адже всі розуміють, що все надане Україні озброєння було спрямоване якраз із метою навпаки стимулювати деескалацію і наблизити адекватні справедливі мирні переговори, те, чого так не хоче Путін, резюмував Чаленко.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.